Привіт! Сьогодні в мене на огляді новинка 10-го місяця 2022 року – телевізор KIVI U750N. В Ютубі ще дуже мало інформації про цей телевізор, тому цей відосик тобі буде точно корисним. Ну що, погнали розбиратись?
З коробки нас зустрічає, як написано в мануалі, безрамковий телевізор, але скажу, що рамки у нього все-таки є. За зовнішнім виглядом це стандартний сучасний телевізор. Нічим особливо не виділяється, але саме білий колір виглядає елегантно. Лайк за вклад у тренд білих телевізорів. Ніжки мініатюрні та тонкі, телевізор на них стоїть впевнено. Сама задня панель виповнена з пластику і має два відсіки з усіма можливими роз'ємами. Якого тобі не вистачає, пиши в коментарях. Один має вихід вниз, а другий вбік. Як на мене, гарне рішення для зручності, особливо якщо в тебе телевізор висить на стіні, а тобі конче потрібно щось підключити у дальній роз'єм. Спочатку я було думав, що у цього телевізора відсутній індикатор, поки випадково його не знайшов. Чомусь він світиться так, ніби помираючий діод гірлянди на новорічній ялинці. Для мене особисто це мінус, бо саме по телевізору я індикую, чи є у мене світло. Став лайк, якщо робиш так само.
У комплекті йде білий пульт, який я, на відміну від телевізора, вже плоским назвати не можу. Такий собі пиріжечок. Але хочу відмітити доволі приємний матовий пластик. Особисто мені користуватись ним не дуже звично, тому що я більш звик до таких плоских речей, як телефон в руках, ну, думаю, як і ви. А це вже таке повернення до кнопочного варіанту. Мабуть, мені хотілося б більш елегантний варіант, але, можливо, цей буде важче загубити. <laughs> Став лайк, якщо загубив пульт і не можеш перемкнути канали.
Також помітив криву збірку. Все б нічого, якби крива грань бісяче не впиралась гострим краєм в руку. Також всі потрібні сервіси винесені на окремі кнопки – Netflix, Megogo, YouTube, іншими особисто я й не користуюсь. Також є зручна кнопка, яку придумав для телевізорів сам боженька – голосовий помічник та указка. Працює телевізор на Android TV 11 версії, що дає йому змогу працювати швидко, але не без але. Йому потрібно думати, тяжко відмінити випадкове відкривання непотрібного тобі додатку, потрібно буде чекати. Флешем у світі ТВ я його назвати не можу, але й великих нарікань не маю. Все адекватно, та й Android-система, як на мене, зручна і проста.
Є всі необхідні додатки, які можна поповнити, завантаживши з Google Play. Особисто я люблю пограти в якісь дивні ігри на телевізорі. Так, я знаю толк в збоченнях. Диви, я ще живий. <laughs> Я можу робити дві дії одночасно. Зараз я пройду, потім допишу.
Ось стосовно сервісу KIVI Media, про який пишуть, то його роль і робота мені не зрозумілі. Зайшовши у відділ телебачення, мене перекидає на Megogo, де потрібно заплатити за підписку. З каталогом фільмів так само. Що стосовно відділу фітнес, так там можна навіть перший місяць відеотренувань отримати за 1 гривню, а потім платити 399.
Як ви бачите, активно спортом я так і не зайнявся. Ну і якість тренувань оцінити тому і не можу. Та come on, для кого придумали підписку на YouTube Premium за $5? Коротше кажучи, сервіс заради сервісу та ще одного логотипу, щоб ви не забували, хто виробник вашого телевізору.
Ось проблем з підключенням таких пристроїв, як навушники та пульт, я не помітив. Особисто для мене це важливо, бо я часто дивлюсь телевізор в навушниках. А тепер до головного. Матриця. Це Super MVA матриця, це більш молода версія VA з Direct LED підсвічуванням, роздільною здатністю 4К і частотою поновлення 60 Гц. Також завезли багато технологій для покращення зображення та автоматичного контролю.
І, чесно кажучи, я намагався розібратись в налаштуваннях та варіантах покращення зображення. Я вдивлявся в картинку, я ставив на максимум і знову вдивлявся. І, чесно кажучи, якось помітно покращити її мені не вдалося. В мене в фаворитах стандартні налаштування. Але якщо у вас купу вільного часу, то можете бавитись тими бігунками як хочете, їх там багато.
З заводу нас зустрічають ось такі налаштування. Якщо збільшити яскравість, тобто підсвічування з 70 до 100%, то різниця є, але чомусь якась мінімальна. А це, на секундочку, діапазон в 30%. А от її хотілося б мати додатковий запас точно. Саме зображення виглядає насичено і, можливо, навіть трошки більше, ніж потрібно. Спостерігати естетичні кадри Швейцарії або дивитись фільми на ньому приємно. Перевагою є те, що кольори передаються дуже точно, але як би я не намагався знайти щось дивовижне у його зображенні, мені це не дуже вдалося. Це стабільний пристрій з непоганим зображенням, чогось ультра-ультрового від нього очікувати точно не варто. Рівень зображення по моїй шкалі – це комфортно, дивитись можна. Щодо кутів огляду, вони нормальні, колір передається трохи по-іншому, але вже під екстремальними кутами. Під час перегляду сцен, де багато чорного кольору, дуже помітні радіальні кола. Скажімо так, видно всі 50 відтінків сірого.
Ось що хочу відмітити, так це якість звучання. Я думаю, для вас не секрет, що погане звучання для людини сприймати куди важче, ніж погану якість зображення. Середні тут звучать непогано, а ось низьких не вистачає. Я хочу басу. Але це, на жаль, розповсюджена проблема для телевізорів. Тож яке заключення можна зробити для цього U750N? Телевізор працює стабільно, зображення приємне, пульт працює теж класно та безвідказно. Здавалось би, що ще взагалі потрібно і що може бути не так? Можливо, лише запитання лишається до його вартості. Наприклад, деякі бренди можуть запропонувати QLED, але таких небагато. Або можна обрати щось за брендів. Я думаю, ви знаєте, що робити.
Чекаю в коментарях.